Представниками управління економічного розвитку та інвестицій Подільської міської ради спільно з представниками Подільського районного управління поліції, а також військової служби правопорядку був проведений черговий рейд-роз'яснення щодо заборони продажу спиртних напоїв військовим та поліцейським. Вони обійшли близько 15 торгових об'єктів в різних мікрорайонах нашого міста, поспілкувались з продавцями, переважна більшість з яких знають про ці обмеження і суворо дотримуються їх.
Управлінням економічного розвитку та інвестицій Подільської міської ради спільно з працівниками Подільського районного управління поліції, а також представниками військової служби правопорядку здійснено рейд стосовно заборони продажу алкогольних напоїв військовослужбовцям, працівникам поліції та інших військових формувань, а також стосовно заборони продажу алкогольних напоїв в певний час доби.
Такі рейди триватимуть і надалі, адже обізнаність з цього питання відіграє важливу роль в зберіганні спокою та правопорядку в нашій громаді. Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.